Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді гарний будиночок дешевий. Е, значить, знаходиться він в селі Смолянка, це Чернігівська область. Е, до центру села буквально п'ять-сім хвилин пішки. Будинок знаходиться біля асфальтованої дороги. До найближчого села міського типу дев'ятнадцять кілометрів. Е, площа будинку п'ятдесят метрів квадратних, двохкімнатний будинок, площа участку двадцять п'ять соток. Опалення повністю індивідуальне газове, є меблювання, тобто ви все самі бачите. Тобто світло, газ, вода, все присутнє для проживання. Тобто мінімальний набор, за який ви можете приїхати, поселитися, якщо ви переселенці або шукаєте собі нерухомість, ціна його дуже смішна, чуть більше тисячі доларів, а взагалі це п'ятдесят тисяч гривень. Власник готовий віддати цей будинок з газом, з водою, з усім. Да, звісно, потрібно робити якийсь косметичний ремонт, якусь, може, мебель купувати, але це ніщо по сравненню з тим, що ви купляєте нерухомість, в якій можете жити, а не платити орендну плату комусь і віддавати свої гроші. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, переходьте обов'язково, зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь за перегляд. Всім дякую за перегляд, до побачення.